Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Замовив Коля плуга. Сьогодні так раненько привезли зранку. Ну, вже ближче до обіду я побачу, який він. Порівняно з нашим такий великий, високий, хоча, здається, і наш такий нормальний, як працювали. Просто я більших не бачила.
Угу. Всім привіт! Ми, знаєте, дещо навпаки починаємо. Спочатку навісне обладнання щось придбаємо, а тоді вже тракторця. Ну, якщо серйозно, то таких плугів не дуже багато в Україні, вони привезені з Європи. Коли раніше, знаєте, придивлявся, думав, що їх є на вибір йо-майо, а так то не дуже. Саме такий, як я хотів, це N97, Lemken Євроопал 5. Тут виходить максимальна відстань між корпусами 97, по-моєму, сантиметрів. То так взагалі, знаєте, а далі йдуть свята, то свіжого нічого не буде. Думаємо, придбаємо, а тоді глянемо, що вийде, бо то ж у нас кукурузи дуже багато, щоб переорувати. І коли придивлятися, то взагалі, ну так, і до українських наших придивлятися, до Оптікона, і до Велеса, і Квернеленд, Рабеверк, усі передивився, але хто знає, воно, знаєте, цей такий трошки з дорожчих іде. Не хочеться, щоб там якусь тисячу другу доларів дешевше купити, але тоді голову чухать, що воно якби трошки не доробляє свою роботу, того що такі з кращих вони всі йдуть дорожчі. А так, знаєте, кукурузу можна і заорати, коли там фрезою, диском пройшов, а тоді вже можна і таким потихеньку переорати, але багато процедур таких, багато палива і все, і часу свого тратимо. То думаємо, таким будемо пробувати, якщо у нас вийде, буде заорювати, то буде чудово. Там не взагалі нам не треба, щоб була б зверху вже така ідеальна картинка, але взагалі більш-менш, щоб він заорив би та і все. У нас таке подрібнення після цього апарата не дуже на щепу такий побитий, там і такі більші є клаптики, цурпалки. То глянемо ось такий плужечок. Такі робочі органи трохи вже підношені, але він беушний, то зрозуміло діло, що ним буде вже все в ідеалі. Отакі передплужники, бачите, стоять кукурудзяні, вони такі вищі йдуть. Стойка 75 см, між корпусами 97 см. І ось такий він. Рама це йде. Якщо в сантиметрах, то 11 на 11, 110 на 110. То глянемо, що у нас воно вийде. У нас є важчі землі і легші землі. На важчі, там, де і врожайність була більше, там відповідно і решток більше. Як воно вийде, подивимося. А ні, то будемо двома тракторами менше тягати його. Але щоб підняти, він десь в районі 800 кг важить цей плужечок.
Ярослав не полінувався вранці ще вставати.
А я йому вчора сказав, бо якось, знаєте, часом коли-небудь Ярослав каже, що будіть мене, а коли бужу, то каже, хочу спати ще. Але я сказав, я кажу, тільки раз спробуй тебе будити, якщо так легенько. Якщо їдемо розгружати, то їдемо. І зразу, тільки я сказав, що я їду розгружати, як штик. Став, вдівся, зуби почистив, все стоїть, чай робить собі.
А приїхав, каже, він такий, каже, високий, як я. Ну, думаю, ну вже я поїду теж побачу, який вже він такий високий. То він і справді такий великий.
Ну, але глянемо, якщо все добре, то можливо ще до нового року попрацюємо їм, попереоримо діляночки наші. На таких піщаних землях 100%, що буде воно все йти. Ну, якби оранка можна буде оранку робити. Там на таких глинистих, хто знає, як буде з погодою, чи буде пластилін, чи буде переорюватися воно. Колесо, бачите, ось таке стоїть воно, не знаю чого так, але так воно під конусом таким. А тоді далі, я ще, знаєте, не спеціаліст в такому, як там, що до чого, як їм працювати в процесі, я думаю, щось придумаємо, якось приловчимося. Отут такий незрозумілий рычажок, що він робить, також невідомо. Так взагалі, ну трохи там самі робочі органи підношення, так що, наприклад, рама поварена була б чи ще щось, тут такого немає. Тут також, отут де він кріпиться, то воно таке не розбите все більш-менш в непоганому стані. Оці леміші на передплужничка такі вони, мабуть, вже підношені. І полиці так добряче стерті. Ось такі то справи.
Нам аби кукурудзу заховати, щоб позагортало все.
Ну, ми раніше завжди кукурузу потроху сіяли, але раніше була така проблема, як важко було її посіяти. Цим їжаком, що ми сіяли, непогано виходить, але важко виходить. А коли вже цього року сівалкою перший рік посіяли, то взагалі, якби нам, щоб бичків кормити, то чудова культура.
А потім ще була проблема, що позбирати. То все добре, вже наш апарат настроєний, то...
І позбирати, тоді батько змайстрував апарата, позбирати також руками було.
А тепер ще заховати нам треба. <laughs> Чи що?
Ну, бо там, знаєте, батьків біля хати, то я проходив тоді дисками, заїхав перший раз, тоді ще раз фрезою, фрезою вже на відео, і тоді переорав. То так воно непогано вийшло, але там і маса така невелика дуже була, тож там кукурудза трохи рідше посіяна їжачком. А коли там була до 3 метрів, то і маси, звичайно, більше. Ну і плуг, звичайно, такі вже не всемогутні, будемо спостерігати, як воно буде виходити. Чи буде все добре, чи не буде все добре. Але хочеться, щоб якби покраще. Краще у чомусь потерпимо, наприклад, там щось докупити. Але ж спочатку потрошку, але щоб більш-менш старатися, щоб воно було б якісніше.
Ідемо ще до бичків заглянемо, раз ми тут.
Ну. А порівняти нашого бомета 2 по 30, то взагалі.
Тож як все добре, то ти вже не буде такого, що зранку поїхав і довго нема. А так воно буде набагато швидше переорувати. Менше часу буде займати.
А цікаво, як цей бардачок, коли перевертається, чи він не відкривається, щось не можу зрозуміти. А, то у нас вже це не перевертається, щось вже, бачите, нічого не знаю, буду розказувати. Так, подивіться, звичайно, добре, але буде краще ще глянути його в роботі, як він себе покаже. Тут також, бачите, польові дошки, також так трохи вони підношені вже і перекинуті. А так загалом поки що все добре йде. Йдемте заглянемо до бичечків. А такого, знаєте, що не оборотного, то якось я взагалі не розглядав. Хочеться зразу оборотного, щоб потім не пройшов б якийсь рік другий і вже докуплять. Наприклад, оборотного хотіть. Гній тоді поворушили так.
Щось бички мовчать, мабуть, лежать.
Та полежують. Світла їх немає, також немає чим зайнятися. О, вже підчистили. Майже деякі палички поставались.
Це такий самий такий малий, а завжди біля корита, <laughs> що ти кажеш, такий смішний.
Ну, як пончик. Ось і бачите, також полежують. Оцей, що прив'язали, то вже нічого, вже привик. І зразу не знав. Але так взагалі я так бачу, що бички так швидко привикають. Все добре, нам розбереться, де води попить. Знає, що його не ображають тут, на його не скачують і все.
Тоже до вечора повизбирують все.
Ну.
Чи може ти вже менше трохи насипаєш їм, комбікорм поважив, щось сказав, що багато з'їдають?
Зараз вкусить.
Чи ні?
Ні, он добре, що їдять.
Бо раніше більше залишалось.
То й бички більше, щоб їсти. Але їдять, значить ростуть. Так, добре, будемо їхати. Сьогодні там ще треба трошки кукурудзи нам налущить. Почекаємо, поки світло появиться, щоб підмелювати. Зараз вона так трохи важкувато ще піддається, щоб так само лущить, так само перемолоть важче. Але коли перемелюю, то перемішую. Найкраще виходить, коли ячмінь і кукурудза. Ячмінь він так трохи важче перемелюється, то, мабуть, я так думаю, кукурудзу розганяє. Легше її стає розбивати.
Прийшли, потурбували. Що?
Так, добре. Бо сьогодні, знаєте, ще переживав, як його розгрузити, тому що десь в районі 800 кг. Такі, але зняли там потихеньку, два чоловіки було на противазі. На тракторі, то розгрузили непогано. Все вийшло у нас. Тут також перепріває, робота чекає нас. А коли, наприклад, якогось такого звичайного плуга, то, в принципі, можна було б і гнойорозкидача прикупити. Але щось хто знає, як воно правильніше. Коли правильніше, побачимо, як він буде працювати. Якщо все буде добре, значить зробили такий правильний вибір. Щоб краще дорожче, потрошку його, але щоб потім через рік-другий не думати, щоб його замінити. Тут, бачите, зараз захват іде 40 см корпуса. Такі переплужники вищі. Пів метра.
То ще чекає і новина, Коля, не переорана. Ота, що ти викропив.
Ну. А там така земля глиниста, то хто знає, чи воно у нас вийде в цьому році. Але було б краще, того що в цьому році, я так бачу, у нас було також весняної оранки. То там, де була весняна оранка, кукуруза почала трошки вигарати, коли дощі, можливо, тижнів 3 не було дощів, там земля така піщана. І леміші, бачите, як складаються з двох частин. Я тоді зразу, коли придивлявся до їх, думав, можливо, це такі накладки, як до лота. А це якби, ну, одна частинка така, і ось ця. По-моєму ж правильно. Чи, можливо, я неправильно розказую і показую. Да, все правильно. І на полиці, бачите, оця грудинка, такий ремкомплект міняється окремо.
Вже ми вдома, світло появилось, то хочемо налущить кукурудзи. Лущить будемо так небагато, вона така ще сира. Але все рівно вже Коля потрошку додає до раціону.
Треба, бо скоро з'їдять наші всі зернові бичечки. Так, будемо розпочинати. Треба, я бачу, зробити, поставити автомата, щоб можна було включати тут на місці. А того, що зараз то воно через переноску просто. То я беру спочатку ось так. Так. О! Перший бункер є. Отак, бачите, воно виходить. Ще зараз так трохи важкувато відходить саме зерно від качана, що сировате, тоді іде як з комбайна, коли вже сухе. Але нічого. Я Верно, подержи трохи.
Давай вдвох.
Отут.
Угу.
А то, як ти кажеш, зерно з'їдять, а кукурудзи самої не схочуть.
Ну, будуть жирні від кукурузи.
Зараз лущимо так не побагато, а далі Коля каже, як будемо масово, то туди перевеземо апарата.
Ну да. Але то, мабуть, буде вже аж на весну. На Пасху.
Як підсохне наша та, що, як ми називаємо? Сушка.
Сушка, сушка. Стелаж для кукурузи. Так, загружаємо знову. Трохи мало посуди у нас, да? Якби так більше, що було б. Було б ще краще. Тоді, до речі, запитуєте, яким преміксом користуємось, то зараз якраз переходимо вже на шинкон назад, того, що користувалися ось таким АБМом. Оцю партію були на АБМ у нас, а попередня на шинконі. Але щось мені шинкон, здається, більш до вподоби, ніж АБМ. Хоча АБМ трошки дорожче йде.
А сухе молоко яке?
Сухе молоко. Пан Гарбуз пробуємо також. Пан Гарбуз, але ще не дуже багато бичків так випоїли, можливо, штук 3, але так сподобалось. Краще, як шинкон, знову ж таки.
Бо буває і на вайбер пишуть, запитують, яке молоко.
Ну. Але ж ми не спеціалісти, ми пробуємо. Пробуємо щось міняємо, якщо щось не влаштовує, то і все.
Але в тому році ти кажеш, що бички були жирніші. Чи що?
Може я так себе настроїв, але якщо щось переходжу назад на шинкон, значить шинкон мені більше до вподоби. Шинкон це 2%, АБМ 2,5% і трошки дорожчі. Но бички не гладші, це 100%, а можливо трошки худіші.
І шерсть. В тому році у нас всі такі гарні були як миші, гладенькі. А тут є всякі там і кучераві, і короткі, і довгі. Всі підряд. Так.
Сири ще вони так
Ну.
і стукають так важко.
Не дуже і в грубці горать. І важче лущиться. А тоді, як обично так, то вже ж іде як із лексіона, якого на родочків кільканадцять у бункер.
І по боках так висипаєте, <laughs> як сухі.
Нічого, підсохне.
Здається, качанів так було небагато, але як полущили, то й нормально зерна.
Ну.
Хай підсихає, Коля буде підмішувати. Там ще є одна балія.
Смакота буде.
Смакота бичкам. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, Янгола-охоронця Збройним силам України. Всім до побачення!